Осіннє небо плакало дощами, кидало жовтим листям золотим, а ти, мій друже, вже під небесами. Пішов Дмитро до Бога молодим, пройшов війну, тримав нам синє небо, у двадцять два поранили кати. І тут Ісус забрав його до себе. Аварія і погляд в нікуди. Чому так рано, я себе питаю? Могли б дружити так, як і колись, у небі українців вистачає, і шепче мені ангел, помолись. Він був сміливим, щирим та хорошим, і досягав поставлену мету. Я досі і повірити не можу, що вже в останню путь тебе веду. Я молюся за ту невинну душу, за друга, що катюгів виганяв. Я нашу дружбу, Діма, не порушу, за царство Боже Господа благав. А мати все ридала та ридала, посивів батько, навіть постарів. Даринка твоє фото пригортала, і брат Вадим від болю занімів. І хресна мати квіти обіймала, прощалася з похресником своїм. Вона на рай Дмитра благословляла і відпускала у небесний дім. Прощай, мій друже, воїне, солдате, я дякую за небо голубе, та осінь буде грозами ридати, я завжди пам'ятатиму тебе. Хай свічечка зігріє бідне тіло, моя молитва щира та свята. Я хочу, щоб у небі не боліло, хай буде тобі добре у Христа.